Батько наш Небесний, приходжу до Тебе в молитві. Ти наша скеля і наш притулок, Ти щит наш і фортеця, у Тобі всі наші надії. Візьми малого і великого щита і встань нам на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни нашим напасникам. Скажи душам нашим: я спасіння ваше. Нехай засоромляться, будуть поганьблені і згинуть ті, хто лихо замишляє. Хай вороги стануть, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Ти випускаєш вогненні стріли і проганяєш наших ворогів. Нажахані Твоєю міццю слабнуть вони та втрачають мужність. А наших воїнів захисти, стань навколо них вогняним кільцем і не підпусти до них ворожі сили. Ніяка зброя, яку ворог готує для війни, не матиме успіху. Господи, Ти охорона наших воїнів та твердиня їхня, Ти їхній прапор і скеля, і міць. Ти захищаєш їх, бо вони покладаються на Тебе. Ти зміцнюєш їхні сили і відновлюєш їхній дух. Судися, о Господи, з тими, хто судиться з ними. Воюй з ворогами, що воюють з ними. Накажи ангелам своїм захищати їх і разом з ними йти у бій. І будуть наші воїни-захисники, немов те лицарство. І воюють наші захисники, і перемагають, бо з ними Ти, Господь. Боже наш, ми надіємося на Тебе. Покрий їх своїм покровом, щоб були вони невидимі для ворога. Падуть тисячі навколо них, а до них смерть не наблизиться. Не будуть боятися страху нічного, ані кулі, що вдень пролітає, бо не влучать у них. Господи, а ми будемо радіти, звеселимося Твоєю допомогою, бо Ти перемога наша.